Доброго дня! Відеоінструкція, як підключитися з локального комп'ютера до віддаленого сервера. Натискаємо меню «Пуск», обираємо значок «Віддалений робочий стіл» або в поле пошуку вводимо «Віддалений робочий стіл». Так от, натискаємо значок «Віддалений робочий стіл». В поле «Комп'ютер» вводимо ай пі-адресу або назву сервера, до прикладу сто двадцять сім нуль один один. Натискаємо кнопку «Підключитися». В полі «Ім'я користувача» вводимо свій логін, в полі «Пароль» вводимо свій пароль. Також ми можемо запам'ятати ці дані, але ми не рекомендуємо цього робити. Натискаємо ОК. Підключення успішне до нашого сервера. Також в полі «Показати параметри» ми можемо зберегти наш ярлик. Як просто зберегти, так і зберегти як, і зберегти його в відповідну директорію, до прикладу, робочий стіл чи цей П К. Зберегти. Також локальні ресурси допоможуть нам налаштувати принтери з локального комп'ютера на сервер, та також розділ «Буфер обміну» допоможе нам з копіюванням файлів з нашого локального комп'ютера на сервер. Кнопка «Додатково» має пару функцій. Функція смарт-картки або Windows Hello для бізнесу. Це коли ми використовуємо токени з електронно-цифровим підписом. Також ми маємо прокласти галочку на порти. Розділ диски – це наші локальні диски або ю ес бі-диски, які мають відображатися на сервері, і також інші налаштування. Натискаємо ОК. Ми успішно пройшли відеоінструкцію підключення до віддаленого доступу.